На виконавчому комітеті було прийнято рішення про зміну вартості проїзду в міському пасажирському транспорті, але разом з тим була чітка якби умова озвучена міським головою про те, що рішення не буде підписано, поки всі перевізники юридично не внесуть собі в додатки договорів ряд правок, ряд тих вимог, які були озвучені громадськістю і членом виконавчого комітету. Зокрема, це чотири базові вимоги, які були на громадських слуханнях узагальнено. Це встановлення автоматизованої системи оплати проїзду, тобто електронного квитка до кінця дві тисячі сімнадцятого року, це оновлення рухомого складу, десять автобусів, автобуси старше десяти років, а це двадцять три одиниці сьогодні, які курсують на лініях, мають бути замінені впродовж місяця. Це вимога фіксованої вартості проїзду для учнів шкіл впродовж всього року на рівні двох гривень. Це також якби перевезення всіх категорій пільговиків без обмежень, чого, що у нас раніше було з великими проблемами за рахунок перевізників. Тобто це ті речі, які внесені в додатки договорів, от, і є обов'язковими на сьогоднішній момент до виконання. Якби, після розгляду даного тексту якби, додаткової угоди на виконавчому комітеті ряд перевізників вже не так охоче реагували на рішення про підняття тарифу, але тим не менше, якби впродовж трьох днів вони підписали дані додаткові угоди, і на сьогоднішній день якби міським головою підписане рішення виконавчого комітету. Тому з першого червня рішення починає діяти, разом з ним всі додаткові умови, які були озвучені. Не всі то зробили одночасно, були ті, хто спочатку відмовлялися то робити, але поступово, коли вже була переломна більшість, тобто більшість пішли на ці умови, решта чітко розуміла, що працюючи на цьому ринку, вони мають грати по єдиних правилах і стандартах, тому в кінцевому підсумку на сьогоднішній момент додаткові угоди підписані всіма перевізниками, навіть ті, які довго вагалися з цього приводу. Ну, це вже і по результату всі підписали, тому я думаю, це вже питання не зовсім коректне буде. А що стосується штрафних санкцій, то у нас передбачено, що це п'ятдесят неоподаткованих мінімум, тут це вісімсот п'ятдесят гривень за кожне порушення. Там, вигнаний пільговик, чи там не виїхавша машина, чи раніше з'їхала з рейсу, це вісімсот п'ятдесят гривень. Питання, звичайно, що е, є фіксації підтвердження цього, щоб ну, теж всі мають чітко розуміти, що це не може бути дзвінок, там, що от я вчора їхав і е, такий факт зафіксував. То є, має бути належно оформлена процедура, бо е, ясна річ, що кожен перевізник намагатиметься оскаржувати такі речі. Пасажир повинен повідомляти управління транспорту, якби на підставі таких звернень і скарг, якби може бути ініційована позапланова перевірка. От, е, планові перевірки, їхній графік складений наперед на цілий квартал, він не оприлюднюється на сайті міської ради, але якщо між цими датами планових перевірок будуть надходити окремі скарги на той чи інший маршрут, То управлінням транспорту ініціюються позапланові перевірки. Фактично кожен тиждень такі перевірки відбуваються.